Підхоплює номер 11 зі стану No Name. Правіше грає Олексій Дикий в один дотик. Олександр Нехаєнко і в один дотик у турнірному становищі для учасників цього поєдинку, а саме для Степанченко, Карпенко, Степанченко. Шепелюк підхоплює. Шепелюк, він втрачає. Анишко. Анишко. Обіграє Анишко Шепелюка. Анишко! Анишко забиває ударом низом у дальній кут. 1. Дев'ята хвилина. FC SICH Kyiv виходить у лідери в матчі з No Name. Розігруватиме колектив Олександра Нехаєнка із центрального кола. Дикий, Дикий забиває. Олексій Дикий відправляє м'яч під стійку. І помітно розчарований голкіпер Січі Олександр Шкрет. Він тут близьким був до того, аби виручити, взяти цей пенальті від Дикого. Однак все ж Шепелюк у відборі. Дикий. Шепелюк. Момент і повертає Нехаєнко. Чмут. Чмут удар. Добити не встигне. Нехаєнко доставляє Олександр Сергію. І даруйте, даруйте, друзі, це в нас не Сергій, це в нас Андрій. Андрій Жарков відзначається взяттям воріт після пасу Олександра Нехаєнка. 13-та хвилина і No Name уже виходить уперед у матчі з FC SICH. 2-1, 21 номер Андрій Жарков відгукнувся на крос. Шкрет допомагає в атаці. Пас на свого стража розпочали. Карташов. Коцюба. І точнісінько до рук Возного м'яч іде. Схопилися за голови. Атака завершилася. А зараз новий випад.
Є скидка в центр від Аниш. Січ втретє фолить. Нехаєнко Сергій. Пенальті, нагадаю, в складі ноунейм реалізовував Олексій Дикий, а також забивав із гри Андрій Жарков після передачі. Центр. Повертається м'яч до ноунейм. Нехаєнко запускає Жаркова. Удар Жарков. Шкрет. Владислав Коцюба. Підхопив опонент, розганяє Дикий. Віддає на Сергія Нехаєнка. Ноунейм. Шкрет. Запускає Дикий м'яча на лівий фланг і зближається Іваненко зі стражем. Того не переграючи. Рефері каже, аут для ноунейм. Нехаєнко викотив, а Шевчук. Сергій Нехаєнко. Удар з лівої. Для його колективу. Кидання від Шкреда на чужу половину поля. Перехоплене центром. Проривається Карпенко. Віддає. І Анишко, його ривок, друзі, продовжується гра після тайм-ауту від Дмитро Анишко. Володимир, небезпечний розіграш стандарту вільного удару. І торкається Касап м'яча, пробиває Анишко. Дмитро. Вибігає ноунейм, пропускає Шевчук на Нехаєнка. Олександр Нехаєнко з лівої ноги. Карпенко чіпляється. Андрій Карпенко. Внаровський нічим залишає десятку. Удар. Удар від Внаровського. Касап успішно грає проти Шепелюка і зараз проходить вісімку. Капітан колективу Січ б'є над воротами. Рефи призначали пенальті у ворота No Name. І той шестиметровий реалізував 15-й номер ФК Січ Дмитро Анишко. У нас 2-2. Кову розіграв No Name. Карпенко. Карпенко чекав, Дикий знайшов у карній зоні партнера. Другий тайм. Це тотальні нереалізації нагод від No Name. Нехаєнко. Зараз він, Олександр Нехаєнко, не забиває. Лунає фінальна сирена.